Буває у вас таке відчуття, коли серед робочого дня хочеться десь сховатися і трошки поспати, тому що очі заплющуються саме по собі. Саме для цих випадків Юст розробив композицію з ефірними оліями, які бадьорять і додають сил. І для того, щоб нам було легше користуватися в дорозі, вдома, на роботі, вона виготовлена во флаконі з кульковим ролом. Тобто ми можемо її достати в будь-який момент і нанести на зап'ястя, скрині або шию. В склад композиції входять ефірні олії лайма, лимону, лаванди, розмарину. Саме такий склад і за допомогою екстрактів гудучі допомагає бадьоритись, але при цьому не перевантажувати свою нервову систему. Більшість цих ефірних олій не наносяться в чистому вигляді на шкіру. Тому во флакон додано трошки базової олії для того, щоб ми могли користуватися цим засобом абсолютно безпечно. Цей засіб відноситься також до натуральних парфумів зі свіжим цитрусовим легким ароматом. Нагадаю, що всі ефірні олії мають фітотерапевтичні властивості, і при використанні ефірних олій ми захищаємо себе від інфекції. Тому пропоную додати в свою колекцію натуральний парфюм, який допоможе збадьоритись протягом дня, має ароматерапевтичні властивості і також приємний натуральний аромат. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких. А ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Приєднуйся!